Ubisoft нарешті створили нормальну гру. Сталкер два вийде вже зовсім скоро, а M S I зробили портативку на Intel. Про усі ці та інші цікаві новини геймерської та гік-індустрії в нашому новому випуску R G N. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з цікавого. Тренд на портативні консолі зростає, і до нього долучаються і M S I, які офіційно затизерили, буквально днями покажуть повністю офіційно свій варіант бачення цієї історії – консоль M S I Claw. З того, що видно на тизері, R G B на місці, дизайн своєю формою схожий на Ally, і питання, а для чого нам ще одна консоль з тим же залізом, напрошується саме по собі. Аж тут раптом з'явились спочатку коментарі Intel Gaming під цим анонсом, а трохи згодом в мережу потрапили злиті тести цієї консолі. І ця консоль, на відміну від Steam Deck, R O G Ally та Lenovo Legion Go, буде працювати не на тому чи іншому камінці від A M D, а на базі чіпу від Intel. А якщо бути точнішим, то це буде Intel Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H. Це шістнадцятиядерний процесор, що має двадцять два потоки, базова тактова частота три і вісім гігагерц, в турбобусті до чотири і вісім гігагерц. Базовий T D P двадцять вісім ват, який може бути налаштований від двадцяти до ста п'ятнадцяти ват. За графіку відповідає Arc X E L P G, що має вісім ядер, які здатні працювати з частотою до два і двадцять п'ять гігагерц, та підтримує свій розумний апскейлинг X E S S, який, на жаль, не так широко розповсюджений, як D L S S чи F S R. Ну а доповнюватиметься це все оперативною пам'яттю L P D D R п'ять X, якою буде тридцять два гігабайти. Згідно з тестами в Geekbench, які я б не брав би за абсолютні показники, бо тут все ж більш показовим був би три D Mark, ця консоль за своєю продуктивністю в OpenCL та Vulkan знаходиться десь на рівні між десять шістдесят та Radeon сімсот вісімдесят M. І це, звісно, цікавий вибір. Так, потенційно цей процесор може бути навіть потужнішим за, за зет один Extreme, тільки от мене дуже бентежить його T D P. Бо мінімальний T D P в двадцять ват – це біда, яка позначиться на автономності. Може, звісно, Intel дійсно там зробили революцію і нарешті його можна буде назвати енергоефективним, але про це ми дізнаємось не дуже скоро. А шукати цю консоль я навіть не буду намагатись, тому що M S I абсолютно і ніяк взагалі навіть не робили вигляд, що хочуть піти з Росії, і навіть навпаки усіляко пишаються тим, що вони тепер там номер один. На місці не збираються стояти і японці, тому Switch два – це вже не теорія, а виключно питання часу, причому найближчого. Японський аналітик індустрії стверджує, що Switch мав отримати ще одну ітерацію з приставкою Pro. Деякі розробники навіть отримали дев-кіти, проте розробка була зупинена. Скоріш за все, саме через те, що Nvidia змогла запропонувати залізо, яке може вивести Switch на новий етап еволюції. Саме еволюції, але не революції. Згідно з останніми чутками, Switch два здатна запускати технодемо матриці на Unreal Engine п'ять, має підтримку D L S S три п'ять і гіпотетично може навіть за рахунок цього бути більш цікавим у порівнянні з P S п'ять та Xbox Series, бо ті не мають нічого схожого на D L S S.
Проте разом з цим збільшиться і вартість як самої консолі, так і ігор до неї. Очікується, що консоль коштуватиме усі чотириста євро, а ігри до неї, відповідно, як сучасні трипл ей ігри на великих консолях, буде коштувати сімдесят євро. І це, звісно, може значно змінити розклад сил на ринку. З одного боку, так, це дійсно більше, ніж коштує звичайний Switch. З іншого боку, воно буде значно потужнішим за усі ось ці Steam Deck та Ally, і при цьому фактично все ж дешевше. Але в нашій країні до неї будуть ставитись з обережністю, бо сімдесят баксів за гру – це не рівень звичного багатьом Steam та П К ринку загалом, а саме вартість ігор, як правило, наводять в приклад при виборі тієї чи іншої платформи. В свою чергу, більш вагомий апдейт, ніж просто трошки зменшена у розмірах консоль, може отримати і пі ес п'ять. В злитих документах Insomniac, яких було дуже багато і там ще знайдуть дуже і дуже багато цікавого, було знайдено слайд, який описує технології, що використовуються в грі про Росомаху. І поруч з дуже крутою анімацією облич, динамічною погодою, деформацією поверхонь і так далі, знайшлась дуже цікава згадка про ей ай upscaling та шістдесят кадрів за секунду в режимі ар ті Performance. І це напрочуд цікаво, адже пі ес п'ять не має нічого навіть приблизно схожого на ей ай масштабування. Фактично, цей слайд підтверджує дуже великий грудневий витік інформації, який стверджував, що пі ес п'ять Pro буде анонсовано у вересні двадцять четвертого року. Її процесор буде майже таким же, як і в пі ес п'ять для більшої сумісності, проте частота і кеш будуть збільшені. Але найголовнішою зміною має стати графіка, яка буде наче як ар ді ен ей три, але з деякими технологіями від ар ді ен ей чотири, і окрім цього вона матиме модуль ікс ді ен ей два ен пі ю, який фактично буде місцевим ді ел ес ес, який буде відповідальний в свою чергу за те, щоб ігри могли в чотири ка видавати більше, ніж тридцять кадрів за секунду. Знову ж, скоріш за все, все це призведе до хоч і незначного, але підвищення вартості цієї теоретичної пі ес п'ять Pro у порівнянні з пі ес п'ять. Проте, як завжди, ставитись до усіх цих чуток треба з обережністю. Є трошки новин із зеленого кутка. В мережі деякі надійні джерела стверджують, що Xbox Developer Direct відбудеться протягом найближчих двох тижнів, і під час цього заходу, наче як, ми зможемо побачити чергову темну конячку, якою в минулому році став Hi-Fi Rush, який дуже приємно здивував абсолютно усіх без виключення. Окрім дрібних анонсів та уточнень дат виходу тих чи інших проєктів, особисто я чекаю на нарешті повноцінну дату релізу Сталкер два. І є у мене таке враження, що десь так воно і буде. На це вказує декілька причин. По-перше, джі ес сі показали календар в стилі Сталкера, де лютий якось окремо виділений. Вікно релізу досі значиться як перший квартал двадцять четвертого року, а власники Xbox отримали вже змогу попередньо завантажити деякий контент з гри. А ще це збігається зі злитою родмапою проєкту, де фігурував реліз якраз десь всередині лютого. Тож схрещуємо пальці, запасаємось сорок дев'яносто та чекаємо на офіційну інформацію.
Якщо ж ваше залізо навіть не сподівається запустити Сталкера, у мене для вас є також гарні новини. Не вірю, що кажу це, але є маленька надія на те, що Ubisoft нарешті змогли зробити нормальну гру. Вперше за останні років десять, мабуть. Мова про Принц Персії: Втрачена корона. Майже усі журналісти дуже сильно хвалять гру, навіть ті, які ставляться до Ubisoft приблизно так само, як я. І, скоріш за все, у них дійсно вийшло зробити хорошу гру. Бо що? Правильно, бо нею займались команди, які були відповідальні за Реймена, а останні Реймени були дуже непогані, як на мене. Сама ж гра — це два D-платформер з елементами Metroidvania, розрахована на приблизно двадцять п'ять годин і має ну дуже поблажливі системні вимоги. Для того, щоб пограти в Full H D на нормальній якості графіки і отримати шістдесят F P S, вистачить ай п'ять сорок чотири шістдесят або Ryzen три тисяча двісті, що працюватимуть в парі з G T X дев'ятсот п'ятдесят. А для ультра якості в чотири К треба Ryzen п'ять тисяча шістсот або ай сім шістдесят сім нуль нуль, що працюватиме в парі з шести гігабайтною десять шістдесят. Більш того, навіть на Switch обіцяють стабільні шістдесят F P S, а на P S п'ять усі чотири К та сто двадцять кадрів за секунду. І от що я вам хочу сказати. По-перше, це виглядає як ідеальна гра для усіх ось цих портативних консолей. А по-друге, мені трошки лячно від цього, але в мене навіть є бажання її придбати. А такого вже давно не було. Valve оголосили результати користувацького голосування за звання «Гра року», і там запитань насправді більше, ніж відповідей. Власне, грою року стала Baldur's Gate три, нагороду за кращий саундтрек отримала The Last of Us Part один, найкращий сюжет також забрала B G три, а от інші номінації особисто мене викликають якесь нерозуміння та розчарування. Нерозуміння, бо нагорода «Сродна праця» відійшла до R D R два. В цій номінації був Apex, Dota, Rust та Deep Rock Galactic, але нагороду забрала гра, яка не оновлювалась взагалі з липня двадцять другого року. Тобто в ній вже півтора року, грубо кажучи, мертвий онлайн без контенту. Не те, що він там на релізі дуже сильно був, проте все ж. Найкращою грою на Steam Deck стала Hogwarts Legacy, і я взагалі не уявляю, як люди там грають в неї серйозно. Але там і номінанти якісь також дуже дивні були, і хто туди поставив Outlast останній, я не розумію. Звісно ж, Гейб не міг не запихнути трошечки русні, тому нагороду «Неймовірний візуальний стиль» отримала Atomic Heart. І я знову ж взагалі не розумію, за що, навіть якщо прибрати усю мою зневагу до цього шматка коду. Але те, з чого я крикнув реально як Мартин, Starfield отримав нагороду «Найбільш інноваційний ігролад». Уважно. Дизайнери цієї гри стоять на передовій креативної експериментальності та розширюють вашу уяву новою, заворожливою взаємодією і паморочливими сюрпризами. Ця гра захоплювала, надихала і розважала з небаченою раніше новизною. Ото креативники, ото просто передовики експериментів, просто страшне. Ні, ну серйозно, я ось нещодавно якраз закінчив нарешті Starfield і можу сказати, що та ж ілюзія свободи в тисячу разів цікавіша, ніж увесь Starfield.
Ця гра, це, ну, я не знаю, вона гірша за Fallout три, який і так є не найкращою сучасною грою по цьому всесвіту. І оце все було моє нерозуміння. А розчарування в тому, що геймери як були аполітичними скрізь, так такими й залишились. Найстрашніше, що люди реально не розуміють, що поганого у споживанні будь-чого російського. І це реально величезна проблема. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.